Привіт, синьо-білі вболівальники! Серія нічиїх «Динамо» все ще набирає обертів, і за останні кілька годин справжня легенда клубу відповіла на питання, чи варто звільняти Шовковського. Хочете знати, що він сказав? Я вам розповім. Але спочатку підпишіться на канал і поставте лайк, бо тут ви завжди будете в курсі всіх останніх новин про нашу команду. Поїхали! Вересень був місяцем, який варто забути. «Динамо» не змогло виграти в трьох поспіль іграх, нічия з Оболонню, потім з Олександрією і, нарешті, нічия три три з Карпатами, Львів. Багато вболівальників вже починають сумніватися, чи проблема в тренерському штабі. Ветеран Стефан Решко, одне з найвидатніших імен в історії «Динамо», вирішив прокоментувати ситуацію. Він висловився досить чітко: у наш час такого б не сталося. Сьогодні я бачу, що проблема не лише спортивна, а й психологічна. У команді, здається, панує безлад. А як щодо тиску звільнити Шовковського, Решко прямо відповів: звільнення є звільнення, але хто візьме команду на себе? Я не бачу жодних кандидатів. Шовковському потрібно продовжувати працювати. У футболі кожна команда буває з невдачами, але коли вони в надійних руках, вони можуть послужити уроком. Сезон ще на початку, є час виправити ситуацію. Іншими словами, для колишнього гравця рішення полягає не в зміні тренерів, а в підтримці, щоб команда могла подолати цей складний етап і повернутися на вершину. І я хочу почути вашу думку, колеги-вболівальники, чи погоджуєтесь ви з Решком і чи вважаєте ви, що Шовковський повинен залишитися, чи настав час змінити керівництво? Пишіть у коментарях нижче, бо я буду дивитися. Я залишуся тут, вболівальники синьо-білих. Міцно обіймаю і до зустрічі в наступному відео.